В перший день повномасштабної війни разом із дітьми із рідного Маріуполя виїхала Ольга Тайбасарова. Її чоловік військовий обороняв Азовсталь.
двадцятого травня їх було виведено в почесний полон, в якому він провів шістсот двадцять два дні. На даний час мій чоловік повернувся в Україну.
Підтримку жінка знайшла у ветеранському просторі Хмельницької міської ради. У нашому місті він запрацював рівно рік тому. З того часу до фахівців закладу з різними проблемами звернулися понад півтори тисячі людей.
Рівно рік тому на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» був створений такий ветеранський простір, і це, напевно, була е, така вкрай необхідна міра е, як результат реакції на виклики, тому що до нас приходили ветерани, дружини загиблих, родини загиблих, військовополонених. Вони шукали не тільки підтримки, а вони зверталися з тим, що їм вкрай необхідні були якісь послуги.
За словами працівників закладу, на початку дві тисячі двадцять четвертого року в Хмельницькій області статус ветерана війни мали сорок чотири тисячі осіб. Тож тут їм пропонують психологічний та юридичний супровід, реабілітацію, соціальну підтримку, перекваліфікацію та допомогу у розвитку ветеранського підприємництва.
Нещодавно мали кейс, ветеран звернувся, тому що не міг отримати довідки, щоб отримати водійське посвідчення, так як мав ампутацію вище коліна. Була проблема з медичною установою, була проблема з переобладнанням автомобіля. Наразі це все вирішено.
Цьогоріч в стінах закладу відкрили і тренінговий центр. На зустрічі приходять представники влади міста та області, бізнесу та медичних закладів, які працюють з ветеранською спільнотою. Окрім того, підтримку надають і рідним військовополонених та безвісти зниклих бійців.
Вже більше двох років ми, крім того, що надаємо юридичні консультації, зорганізовуємо зустрічі з представниками різних сфер, зокрема із уповноваженою з прав людини, яка представляє в Хмельницькій області офіс омбудсмена. Але ми на цьому не зупиняємося. У нас систематично проходять групи підтримки. Вже буде сто двадцята акція «Поверніть героїв з полону» і «Поверніть героїв додому», тому що вже більше року, як доєдналися родини безвісти зниклих, це досить така складна категорія, тому що це є питання невизначеної втрати. Ми стараємося максимально створити їм умови, щоб вони е, мали розуміння, що вони можуть сюди прийти.
На базі ветеранського простору працює і мобільна бригада, яка за потреби виїжджає на виклики по всій області.
Насправді ми будемо розвивати взагалі тему ветеранських просторів, і я думаю, що все-таки ту ідею, яку ми з самого початку планували, зробити ветеранський простір в колишньому будинку молоді Проскурів, Ми обов'язково його там зробимо. Це не означає, що він буде інший. Я думаю, що він буде філією, да, діючого ветеранського простору, але ми бачимо, що зараз місця насправді мало, і треба працювати над тим, щоб розширятись, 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 тому що та команда, яка тут забезпечує діяльність, вона повністю з тим справляється. А кількість тих, хто потребуватиме такої підтримки і допомоги, буде тільки збільшуватись і збільшуватись.
Ветеранський простір працює за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.